Буде салат, але з персиками, але не солодкий, але з смаженими персиками і ще й з консервами. Загалом буде дивно, але буде смачно. Привіт, я Настя, фудблогерка. Я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І в цій серії програм я показую, що цікавого можна зробити із звичайних консерв. Нам для цього рецепту знадобляться консервовані персики. Вони будуть душею, серцем і головним м'ясом нашого салату. Також нам знадобиться салатне листя, фета, горіхи і трохи вершкового масла, щоб ми змогли закарамелізувати наші персики. Стартуємо з того, що відправляємо невеликий шматок вершкового масла на нашу сковорідку. Вмикаємо її на температуру нижче середньої. У мене температура тут максимальна на поділці п'ятнадцять, тому я ставлю приблизно на шість-сім. І щойно воно почне гарно розставати, але шматок масла ще залишиться цілим, ми будемо класти на сковорідку наші персики. До речі, про них. Персики, попри те, що ми їх сприймаємо солодким фруктом, прекрасно йдуть до салатів, до м'яса, до обідів, тому що вони дуже універсальні. Я для того, щоб ці персики краще обсмажилися, зараз промокну їх паперовим рушничком, для того, щоб забрати із них зайву вологу і щоб вони гарнезно закарамелізувались на сковорідці. Промокую наші персики. На них не треба особливо тиснути, до них приклав рушник і вони вже віддають всю вологу, весь сироп, в якому вони були. З зворотньої сторони повторюємо так само, промокуємо. І ось тепер, коли масло почало танути, ми впевнюємо, що вся сковорідка добре промаслена, і відправляємо сюди наші персички. Вмикаємо вищу температуру, і буквально за кілька хвилин наші персики перетворяться на просто божественні шматочки золота, закарамелізовані, красиві, смачні. Загалом буде смачно. Поки ж вони готуються, ми починаємо робити сам салат. У мене тут звичайне порізане салатне листя. Ви ж можете взяти сюди шпинат, руколу, маш, будь-яку вашу улюблену зелень. Висипаю їх на тарілку, посипаю сіллю.
Злегка жамкаю цей салат руками для того, щоб він пустив трохи свої соки, і так це буде краще смакувати із нашими ніжними, хоч і закарамелізованими персиками. Також у нас в цей салат підуть горіхи. Я обрала звичайні волоські горіхи, бо зараз якраз сезон, їх легко знайти, їх легко різати. Але якщо, наприклад, ви будете готувати цей салат в інший час, то можете брати будь-які горіхи, які вам до смаку. Мигдаль, кешю, фісташки, арахіс, будь-що, що ви забажаєте. Горіхи тут даватимуть не лише оцей приємний, власне, горіховий смак, вони ще й даватимуть текстуру. Тому що персики, попри те, що вони навіть будуть присмажені, вони будуть достатньо м'які і ніжні. Фета, яку ми також сюди будемо кидати, вона буде також м'якою, хоч і солоною, і відрізнятиметься дуже по смаку від решти складових цієї страви. А от горіхи даватимуть хрумкіт. І саме цього ми прагнемо. Перевіряємо, що тут роблять наші персики. Ні, ще не пора. Якщо бачите, що масло висмажується, а персики ще не зарум'янились, не бійтесь додати ще трохи вершкового масла. Більше того, трохи масла цього у нас піде і в сам салат. Насправді мені трошки дивно, що у нас часто фрукти сприймають лише як частину якоїсь солодкої страви. Хоча і персики, і яблука, і груші прекрасно смакують у салатах, у солоних стравах, у стравах до обіду, а не лише десертах. Тому ось цим варіантом рецепту я б хотіла зламати невеличкий стереотип в вашій голові, що персики – це дуже смачно на салатах, але не лише в десертах. Якщо ж ви хочете пройтися більше по стандартній комплектації персиків, то ви можете в ці половинки персиків накладати крем-сир, посипати це корицею, посипати горіхами і відправляти в духовку буквально на десять хвилин, для того, щоб сир розігрівся, а персики карамелізувались. До готовності наших красивих карамельних персиків лишилось всього кілька хвилин. Ось подивіться, як вони парують, який дим з них іде. Тому ми починаємо складати салат. На наше листя салату відправляємо частину наших горіхів. Нагадаю, це підсолене листя салату, але ще не промащене. Беремо нашу фету. Я люблю фету кришити руками, так будемо робити і цього разу. І кришу її на нашу суміш салату і горіхів. Оп, оп, оп. І тепер, коли наші персики повністю готові, ми акуратно викладаємо їх, ну просто гляньте на них, з одного боку карамель, з іншого боку карамель. Це не персики, це диво якесь. Ми їх акуратно викладаємо поверх нашого салату.
До речі, якщо у вас вдома сковорідка з антипригарним покриттям, то не треба туди лізти вилкою. Краще візьміть собі силіконову лопатку або пластикову лопатку, але вилкою розігріте тефлонове покриття краще не чіпати. Масло, в якому у нас смажилось все це добро, я акуратно заливаю в проміжки між персиками, для того, щоб воно змастило наш салат і горішки. Дуже ефективне виробництво, нічого не залишаємо за бортом. І тепер ще раз посипаємо горіхами наші персики. Додаємо ще трохи фети. Оп, оп, оп. Люблю, коли салати отакі хаотичні, коли ніколи не знаєш, який шматочок тобі натрапить наступного разу. І зверху посипаємо чорним перцем. На диво, чорний перець дуже смачно пасує персикам. Він дає їм гостроти, яскравості, і з ним персики мені іноді схожі на смак на манго. І ось так ми швидко, просто із консерви приготували такий прекрасний салат. Незвичайний, смачний і, головне, дуже ситний, тому що тут є персики. Цей салат дуже зручно кастомізувати під себе, підбирати сир, який вам подобається найбільше. Наприклад, ви можете замінити фету на бринзу або на твердий витриманий розсипчатий сир. Або ж ви можете разом із персиками обсмажити на сковорідці сир халумі і отримаєте гарячий, розплавлений, але рум'яний сир. Ви можете змінювати тут салат, який у вас в основі. Ви можете змінювати горіхи. Тож цей салат може бути будь-чим. Головне залишати в ньому смачні, ароматні і карамелізовані персики. Тож не бійтеся експериментувати з консервами, які є у вас вдома, та куштувати, здавалося б, солодкі штуки у несолодких стравах. Пробуйте цей салат і смачного!